Вітаю, друзі! Як сказати «изобилие» українською? Пролунало якось у коментарях. А справді, як? Цікаво? Тоді вам зі мною. У нашій солов'їній, друзі, є чіткі відповідники до окремих російських слів. Наприклад, красний – червоний, минута – хвилина, глаза – очі тощо. Але є багато випадків, коли російське слово має у нас декілька варіантів. І це залежить від контексту його вживання. Изобилие – приклад саме такої лексеми. Отже, иметь что-то в изобилии – мати вдосталь, тобто у достатній мірі. Жирна баранина парувала поруч на дошці, а Горпина різала її, доглядаючи, щоб усім було вдосталь. Або дуже багато. В неблизько пустилися путь і вдосталь, наковтавшись степової порохняви, витираються тепер хусточками. В изобилии, тобто обильно, рясно. Були парубки в старовинних жупанах, взятих рясно на зборки. Цвіту було так рясно, що за ним вони ледве бачили один одного. Жить в изобилии, жити в достатку, купатися у розкошах. Жили ми при достатку, всього було доволі. Ви говорите про злидні, а самі думаєте і дбаєте тільки про добробут та розкіш. Дай же, Боже, щоб наші молоді живі та здорові були, в щасті кохалися, в розкоші купалися. Рог изобилия – ріг достатку. Старовинний герб Харкова красномовно говорить про багатство і родючість краю. На зеленому полі щита навхрест лежать ріг достатку з квітами й плодами та Меркуріїв жезл. Изобилие, как излишек чего-то. Надлишок. Страшним лихом польського довоєнного села був надлишок робочої сили. Завдяки землеробству і скотарству люди рідше переходили з місця на місце, вони почали будувати постійні житла, відкладати надлишки продуктів про запас.
Друзі, але і це ще не все. Ми неодноразово говорили з вами про неповторну забарвленість нашої солов'їної, яка проявляється, зокрема, і в її синонімічності та багатстві. Сьогодні ми маємо ще одну можливість переконатися в цьому. Адже російське «изобилие» по-нашому це запам'ятовуємо та не забуваємо про контекст. Ряснота, рясота, розкішшя, розкіш, привілля, призвіл, щерть, повня, повнява, достача, достаток, догода. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!